Знайомтеся, це Крістіна, яка приїхала до Іспанії з Кропивницького два роки тому, вже встигла тут народити сина і відкрити українську футбольну школу. Як ти почуваєшся тут комфортно? Ти мені, до речі, схожа більше на місцевих, так, на латиноамериканку.
На іспанську. Та-та-та-та. Ще б ті- трішки знання мови, <laughs> а тут буде взагалі чудово. А, звісно, Іспанія — це взагалі країна, ну просто з- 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 <laughs> як це, е, райська, райська країна. Насправді е, було важко, дуже важко, ну, спочатку, тому що ми як приїхали сюди, взагалі потрапили в таку, таке становище дуже неприємне. Роботодавець, який мав надати нам роботу чоловікові, бо я була на, на сьомому місці вагітності, а він просто по нашому приїзду каже: роботи немає, шукайте щось. Е, ну, типу, ми кажемо, так а як, як немає, ми ж домовлялися, це спілкувалися, це все тривало два місяці. Ну, не може бути, що так просто, ну, як це? Ми казали, що я вагітна, у нас чотирирічна дитинка, ну, коротше, але, ну, такі люди бувають, бувають. Це для, це для досвіду дуже корисно. От, і з тих пір ми знайшли е, допомогу Червоного Хреста. Червоний Хрест нам дуже допоміг, е, саме Червоний Хрест, який розселяв українців, тому що ми були у двох або трьох Червоних Хрестах іспанських, вони нам казали, що типу, ми нічого не знаємо, ми можемо вам надати курси іспанської мови і, в принципі, все. Ми пояснюємо, що це дуже класно, ми хочемо вчити мову, якось інтегруватися, але нам банально нема де е, ну, лягти, поспати. Ми спали в машині, ми жили в машині, їли на, на пляжі, в Макдональдсі.
Знайомо, це знайомо.
Це взагалі був треш. Ну, якось так ще такий настрій був, знаєте, типу, їдемо, клас, пальми, пальми, літо, е, Іспанія, блін, так класно. Потім, потім ти задумаєшся, що тобі вже там, ну, чотири-п'ять годин до ночі, а тобі нема де дитину вкласти, помити. Ну, коротше, це такий треш був, але <laughs> насправді хто нас знає добре, вони просто вже не дивуються. Це було б дивуванням, якщо б це, ну, трапилось не так. От, і з тих пір от нам дуже допоміг Червоний Хрест, за що ми дуже вдячні Іспанії, в принципі. Е, і він нам, ну, саме допоміг більш-менш стати на ноги. От. З того все і почалося, наша, наша затримка тут, бо ми їхали насправді на півроку, знайшли ж роботу, щоб не висіти на е, шиї в е, держави, так, ну, щоб без цих виплат там, і так далі.
Угу. В когось.
От, але, ну, доля якось так сказала по-іншому.
У нас була аналогічна ситуація, коли ми приїхали до Торрев'єхи, мене направили сюди на роботу, і ми в сезон не могли орендувати житло.
Житло.
І також нам допомогли іспанці, які дали нам безкоштовно свою віллу на літо, і ми жили там. Потім вони цю віллу з нашою допомогою продали успішно, і ми вже на осінь орендували житло.
Продали?
Тому ті, хто приїжджають до Іспанії, я раджу, приїжджайте не в сезон, будь ласка, легше знайти після вересня, в жовтні хоча б.
Не в сезон. До квітня і після десь вересня або жовтня, так, да.
Тобто ти вирішила працювати на себе, а чому саме футбольна школа?
Ну, взагалі-то я привела дитину сюди, футбольний гурток. Він був такий, ну, простенький, там тренери, дітки, нічого такого, але це футбольна країна, і, звісно, хотілося, щоб моя дитина отримувала якісну футбольну освіту, тому що це, ну, великий шанс, дійсно, і для талановитих, і для, скажімо так, просто цілеспрямованих діток, так? І коли я прийшла в цей гурток, мені сподобалось те, що дитина, вона при ділі, вона бігає, вона задоволена, але мені хотілося більш все-таки професійного розвитку, професійного росту. А гурток, на жаль, такого не може дати, бо гурток, ну, це якби дітки ходять для того, щоб проводити гарний час, для здоров'я і так далі. Я більш націлена, направлена на професійний розвиток. Тут в Торрев'єсі просто насправді в чому сама, ну, така велика проблема, uh-huh. в тому, що тут в Торрев'єсі зав'язано більше на м, туризмі, тобто це ресторани, кафе, це нерухомість, але дуже мало що є для дітей саме. І тому дітки іспанці, а дітей тут дуже багато, родин тут насправді зараз вже, вже населення більше ста тисяч, із яких е, більше десяти тисяч це тільки українці, це тільки ми.
Це українці
Так. І ще плюс е, таким важелем є те, що дітям важко е, адаптуватися зразу в іспанські школи.
в іспанському середовищі.
Так, так, по-перше, це мова, ладно, хорошо, діти, які там чотири-п'ять років, вони ще е, більш простіше це сприймають нову інформацію, мову, вони потрапляють в іспанське середовище і їм простіше. А ті дітки, яким вісім, десять, дванадцять років, вони вже, ну, досить дорослі, і їм вже важче, набагато важче. Ще плюсом до цього є проблема тут з перенаселенням, в тому плані, що шкіл не так багато. І коли ти приїжджаєш просто сюди в місто, ти подаєш, йдеш в відділ освіти, подаєш там документи і чекаєш. Скажуть чекати дві, два тижні, два тижні.
А можна і три місяці.
Скажуть, скажуть чекати так, два-три місяці, ти просто чекаєш. Тому є в нас дітки, які сюди прийшли просто для адаптації, щоб було якийсь соціум, щоб батьки <laughs> з глузду не з'їхали.
Не сидіти вдома, кудись виходити.
Так, так, так. Так, і лишились, бо, бо, бо подобається, бо вже друзі, бо вже команда, і вже не хочуть просто йти. Вони вже і адаптувалися, і мову вже вчать, але все одно не хочуть, не хочуть так.
Продовжить. Скажи, які тренери у вас? Чи вони мають якісь спеціальні ліцензії? Як тут все організовано?
Звісно, тренери в нас е, три тренери по футболу, тренер по стретчингу. Е, всі тренери мають або ліцензію УАФ, Української асоціації футболу, або ліцензію УЄФА, це міжнародна ліцензія. Е, звісно, з педагогічною освітою, без цього нікуди, тому що мало грати, вміти грати гарно в футбол, треба ще це навчити. Хто, я сама педагог також, е, і педагоги зрозуміють, що насправді це дуже велика різниця. Вміти, ну, умовно, там, Знати, наприклад, українську мову і навчати цієї української мови. Тому ми так досить ретельно відбирали людей, які будуть тренувати діток, тому що це насправді, ну, як фундаментальна така основа тренер. Він має і мати, ну, якби конект, да, з дітками, і ще й давати якісну освіту. Це якби фундамент якогось такого розвитку дитинки.
Важливе питання: скільки коштують заняття на місяць і скільки таких занять на тиждень, наприклад?
На місяць в нас коштує шістдесят євро. В ці, в цю суму входить три тренування футбольні і тренування одне по стретчингу в тиждень. Але зараз е, нам вдалося вибити тут час на великому класному полі, тому діти зараз взагалі будуть чотири футбольні тренування мати та тренування по стретчингу. Так, ну треба багато <laughs> працювати, багато, ну, реально для того, щоб був якийсь ріст, розвиток, і якщо ми хочемо це якнайшвидше, то ми маємо, ну, чимось жертвувати. <laughs> Батьки часом, <laughs> діти силами.
Нагадаю, українська футбольна школа «Лібертад» відкрита в Іспанії відразу в трьох містах – це Аліканте, Торрев'єха та Пунта Прима. Розкажи, будь ласка, про заняття стретчингом, для чого вони потрібні футболістам?
Взагалі заняття стретчингом потрібно діткам від шести до дванадцяти років, ну, в нас в школі до дванадцяти років, тому що це запорука безпечної гри в футбол. Дітки вчаться не просто як бити правильно по м'ячу, а те, як безпечно, не травмуючись це робити, як падати, як уходити від захисників і так далі. Тобто багато таких ключових футбольних моментів, які потрібні самі, саме для яких потрібен стретчинг.
Я так розумію, ти працюєш легально, школа зареєстрована, ти платиш податки тут в Іспанії?
Звісно, тут взагалі <laughs> дуже страшно працювати неофіційно або з неоформленими робітниками. Звісно, це все легально. Зараз у нас відкрита наразі автономо. Це по-українськи просто ФОП, як приватний підприємець. Наразі в нас готуються документи саме для клубу, тобто щоб це був іспанський футбольний клуб. Коли ми вже отримуємо ці документи на руки, дуже багато можливостей відкриваються. Насправді, можливо, що, що, що важливо дуже мати гарного хестора, дякувати долі. <laughs> Просто в мене прекрасні люди оточують. Це і команда, з якою працюю, а також хестор, який в мене є. Тому що тут, насправді, в Іспанії от багато людей, хто приїхали, вони такі думки, ну, типу, вивчила мову, може бути ріелтором, вивчила мову, може бути там хестором. Але це насправді не так, тому що хестор, по-нашому, це як бухгалтер, так, але тут настільки багато законів, якихось моментів точності, неточності, що не маючи грамотного хестора, можна втрапити в халепу.
Бухгалтер.
От, у мене насправді золотий хестор, я не знаю, <laughs> рекомендувати чи ні, а то на мене часу, на мене часу в неї більше не буде, якщо я їй порекомендую.
В коментарях. Якщо цікавить, питайте в коментарях, дамо відповідь, так?
Так, так, особисто вже.
Я бажаю тобі великих успіхів в твоїй роботі, хай школа процвітає. Дякую тобі за цю справу, яку ти робиш для українських дітей тут в Іспанії.
Дякую.
Що би ти могла порадити нашим глядачам, які теж хочуть почати якусь свою власну справу тут, але бояться?
Е, Можу сказати одне: не бійтеся, не бійтеся. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. <laughs> Оточуйте себе класними людьми, шукайте, знайомтесь, спілкуйтеся і, що немаловажно, завжди залишайтеся людьми.
Хай буде так.